А ви, дорогі мої, тримайтеся. Я всі ці два тижні спостерігала за тим, як в Україні іде боротьба проти режиму.
А можно последний вопрос?
Я хочу, я хочу подякувати афганцям, які нарешті зрозуміли, що боротьба за Україну – це є одночасна боротьба за своє життя. Це є одночасна боротьба за свої можливості, за свою, е, за своє життєве благополуччя. І я думаю, що афганці перші показали, що не треба цій владі пропускати нічого. І якщо ми всі зрозуміємо, що коли піднімається народ, то Януковичі стають маленькими і непомітними, а депутати ховають в кишені свої значки і проповзають коридорами до сесійної зали, я маю на увазі депутатів більшості, а не депутатів опозиції. Я думаю, що якщо народ України зрозуміє, що якщо ми об'єднуємося і якщо ми можемо чітко і зрозуміло сказати про свою волю, про свою позицію, якщо ми станемо нацією з характером, причому справжнім характером, і здатні будемо захистити свободу і себе, то ми здатні будемо захистити і Україну. Тому я в захопленні від того, що молоді, тендітні студентки можуть давати опір тим міністрам, які йдуть проти національних інтересів. Одна студентка, але вона своє слово сказала. Один працівник державного каналу У Т один, яка, повідомляючи про погоду, сказала, що в країні встановлений режим, одна людина міняє реальність. І тому не треба думати, що якщо ми вийшли і сказали своє ні режиму, то це нічого не значить. Якщо одна людина може міняти таким чином реальність, як зробила студентка Києво-Могилянської академії або працівниця е, першого каналу, яка для гідрометцентру, яка говорила про погоду, то я думаю, що нація сорок шість мільйонів здатна міняти все.
Гідрометцентру.
І тому, скільки я зможу, я буду робити все, що від мене залежить для того, щоб ми не терпіли несвободу, щоб ми не терпіли приниження і щоб жодна людина в країні не хотіла залишити свою землю тільки тому, що її позбавили місця на своїй власній землі.
Виталий,
Тому все, що відбувається в цьому процесі, для мене є другорядним.
прилетели? Где судья?
А першорядним є те, що здатні ми будемо бути нацією з характером.
Дякую.
Я вам дякую.
То треба сюди так теж направити, Юлія Володимирівна, направ, направити їх сюди теж так треба.
Ну, до